Вітаю, дітки! Щороку двадцять першого березня у світі відзначають Всесвітній день поезії. Це свято присвячене красі слова, силі рими та натхненню, яке поезія дарує людям. Поезія – це відображення нашого світу у словах, що, мов тиша, пробуджують струни нашої душі. Вона дарує нам здатність висловлювати те, що неможливо сказати простими словами, і поєднує покоління, культури та мрії. Якою може бути поезія? Вона чарівна, лірична, душевна, таємнича, мелодійна, вишукана. Поезія – це дивовижна річ. Вона дає можливість висловлювати свої почуття, що накопичилися в серці, і змушує нас по-новому дивитися на світ. Значний вклад у розвиток поезії внесли відомі українські поети. Тарас Шевченко, наш Кобзар. Він писав вірші про Україну та свободу. Леся Українка – поезія про силу духу і боротьбу. Іван Франко – поет, який писав про життя простих людей. Ліна Костенко – сучасна поетеса, що дарує світу мудрість слова. Поезія допомагає нам бути добрішими, рішучішими, ніжнішими. Поезія – це світ, багатий на жанри, які задовольняють різні смаки та відображають безліч емоцій і тем. Які існують жанри поезії? Це дума, балада, серенада, романс, сонет, вірш, пісня, поема та гімн. А чому поезія така важлива для людини? Вона допомагає висловити почуття й думки. Часто поезія стає основою для пісень. Вона зберігає історію, традиції та культуру народів. Поетичні рядки можуть надихати, втішати й спонукати до змін. Дітки, поки ви ще маленькі, ви не можете писати вірші, але ви можете вже підбирати рими до слів. Наприклад, помідор – мухомор, листок – молоток, білка – бджілка, лисиця – годівниця. Після заняття я пропоную вам підібрати будь-які рими до слів. Бажаю успіхів, до побачення!